Весна 1945-го. Берлін впав. У цій сірій будівлі на околиці Берліна Друга світова у Європі закінчилась офіційно. Німецька військово-політична верхівка підписала капітуляцію пізно вночі, 8 травня. Історик Крістоф Майснер показує нам кімнату, де все сталося.
Уся церемонія підписання капітуляції тут була досить короткою. Німці зайшли, їх запитали, чи ви розумієте, що написано на папері. Німці сказали, що так, потім підписали, вийшли.
Yes. Signed it. Went out. First, they became
І після цього їх, по-перше, ув'язнили, це як питання 15 хвилин. А потім почалась велика вечірка, і це тривало до ранку.
party, and this lasted up till the morning. So <laughs> yes,
Так, до ранку, годин 6 чи близько того.
before there was in
Капітуляція була підписана ще 7 травня у Реймсі, у Франції, а тут була вже друга частина капітуляції підписана.
and here was part of that capitulation. So
Це правда, що на повторному підписанні наполіг Сталін?
something is true on it, something is not true. The Allies or the anti-Hitler coalition, they agreed that the
Союзники або антигітлерівська коаліція вирішили, що капітуляція повинна бути підписана на очах у всіх.
surrender must be done.
У Реймсі був присутній радянський солдат, але союзники вирішили, що зроблять це вдруге, і що було надважливо, щоб це зробили керманичі німецьких військ, тому що в Реймсі не було командувачів, а ось тут були керівники німецької армії – Кейтель, Фрідебург.
In Reims, there was a Soviet soldier, but there they decided that they will also do this second time with, and this is a point, with the heads of the German forces. Because in Reims there wasn't commanders, commanders in chief from the Air Force, from the Navy, and from the land forces.
Це командувачі військово-повітряних сил, військово-морських сил і сухопутних військ.
They declared only the end of
Тут було не просто оголошено про кінець війни, а й про те, що ці злочинці визнали, що вони більше не воюватимуть.
said like only military ceremony,
Це була військова церемонія для того, щоб припинити бої.
only to stop the fightings, and that's it.
And after this, they were.
Вже після цього командувачів відправили в Нюрнберг?
First, they became imprisoned.
По-перше, так, їх ув'язнили через 15 хвилин після підписання.
Keitel, for example, he was planning the
Кейтель, наприклад, планував операцію «Барбаросса». Вони всі були злочинцями.
crimes in the Soviet Union.
But why for Soviet?
Чому для росіян все відбувалось 9 травня?
European time on 8th May.
Бо це був європейський час. Для Європи це була 23 година 8 травня, для британців 22 година, а от для Радянського Союзу це сталося о 12 ночі, коли вже почалося 9 травня.
Means
Для народів СРСР війна закінчилася, коли Сталін про це оголосив особисто, тобто 9 травня.
next 9th of May. And 9th of May means then Stalin also announced
До травня 45-го ця будівля належала німецькому вермахту, а згодом перетворилась на німецько-радянський музей історії війни. У будинку, де війна в Європі закінчилась, є згадки про її початок – пакт Молотова-Ріббентропа.
Was signed in the night. It was in the night of 2, but already in the Pravda next day, they announced it because Stalin the next day, 23rd, and because we can say it on 23rd of July,
Пакт Молотова-Ріббентропа підписаний не 23 серпня 39-го, а 24-го, тому що німецька і радянська делегації, вони всю ніч святкували цю угоду. Угоду підписали о першій чи другій ночі, але вже наступного дня.
the original doesn't exist in German archives anymore.
А в газеті «Правда» оголосили про 23 серпня як день підписання.
Actually, it was like it's existing in the Russian Federation, in the archive of the Federal
Оригіналу угоди вже немає в німецьких архівах. Насправді він був начебто в Російській Федерації, в архіві МЗС, тому що він був підписаний в двох варіантах.
because in two
Був німецький варіант і радянський.
there's a German and the Soviet variant, and in 1945, most likely, nobody knows it exactly, but Ribbentrop ordered to destroy the German version.
А в 1945 році, швидше за все, ніхто точно не знає, але Ріббентроп наказав знищити німецьку версію, тому що було начебто зрозуміло, що війна буде програна, і це буде якесь підтвердження і так далі.
It was like clear that the war will be lost, and this would be a confirmation and so on.
Тож вони просто знищили його перед тим у 1944 році.
So they just destroyed it before in 34 around.
Вони зробили копію на мікроплівку, щоби зберегти його на випадок, якщо американці чи англійці розбомблять Берлін і документ буде знищено.
They made copy from foremost British and Americans.
Через певні обставини він потрапив до рук американців, британців і американців.
They published it in the 40s, and later on it was these microfilms came back to Germany.
Вони опублікували його наприкінці 40-х, а пізніше саме ці мікроплівки повернулися до Німеччини.
So they are now in the archive of the Federal Foreign Office as well.
Тому вони зараз знаходяться в архіві федерального МЗС. Він доступний, на відміну від російських архівів.
This is open for the research. This story,
Але той момент, що один протокол зберігся в оригіналі, а інший ні, дає поле для маніпуляцій росіянами.
one protocol is one part is in original,
Саме тому в радянській історії була угода про ненапад, а не про співпрацю з нацистами.
for such a in the Soviet discussion it was always clear, okay, this is an agreement of non-aggression. This map shows us
Ось ця карта показує нам сфери впливу, які були по протоколу розділені.
so it shows us the border while in the protocol, in the secret protocol, it was only named where this border should be.
В секретному протоколі було лише названо, де має бути цей кордон в разі вторгнення до Польщі. А це карта від 28 вересня 1939 року.
And this is the map from the 28th of September 1939.
І там ви можете побачити, якщо підійти ближче, ось синю лінію.
There you can see, if you go closer, you can see like a blue line.
Вона проходить саме там, де вони розділили Польщу.
And this blue line is exactly where they divided Poland.
А хто підписав?
This map is signed by Stalin.
Ця карта підписана Сталіним.
I don't know why it is like that, but it shows us maybe also that
Це вказує нам, можливо, також, що Сталін очолював цей процес поділу.
Stalin was the head of all this.
Він знав, які території хотів би мати.
He knew what territories he would like to have.
І ця лінія трохи відрізняється від тієї, про яку вони домовилися в секретному протоколі у Москві.
This line is a bit different than those what they agreed in the protocol.
Коли радянські війська вдерлися на територію Східної Польщі, міністр закордонних справ СРСР Молотов, виступаючи по радіо, заявив, що це необхідно, аби врятувати кревних братів. Їх не можна кидати на призволяще.
Actually, there's
Насправді було кілька видів співпраці.
we have several kinds of economic cooperation we have.
Перша – економічна співпраця.
From the Soviet Union, it was goods like iron ore, oil, and grain, and so on.
Німці від Радянського Союзу отримували товари, такі як залізна руда, нафта та зерно і так далі. А з іншого боку, німці постачали військове обладнання, але це було військове обладнання, яке потребувало подальшої розробки вже в Радянському Союзі.
The Germans, and on the other hand, the Germans delivered also kind of military equipment. This was military equipment which needed to be developed in the Soviet Union further.
Ця співпраця дала німцям можливість розгорнути, я б сказав, або розширити свою війну проти західних держав, наприклад, проти Франції, проти держав Бенілюксу, Нідерландів, Бельгії, Люксембурга, а пізніше також проти Данії та Норвегії.
For the Germans, it gave the Germans also the opportunity to develop, I would say, or widen their war against the Western states, like against France, against the Netherlands, Belgium, Luxembourg, and later on also Denmark and Norway. In the sphere of economics that lasted even until June 41.
В економічній сфері співпраця тривала аж до червня 41-го, хоча Сталін весь час казав, мовляв, я не люблю щось віддавати, і це насправді обидві сторони не любили.
Stalin was always saying, I do not like to give, and this was actually both of the parties, to step back from the treaty.
Але цей альянс їм був потрібен, нікому не хотілося давати іншому привід для відступу.
So from <laughs> both of it was like necessary, or it was positive. October 39, while the Russians,
У жовтні 1939 року совєти почали окупацію Литви, Латвії та Естонії.
Soviets wanted to had fear that Lithuania, Latvia, and Estonia would go to the bases, naval bases and military bases in the country.
Боялися, що ці країни перейдуть на бік Німеччини, і почали ставити ультиматуми і створювати військово-морські бази.
And on 30th of November 39, they declared war against Finland.
А 30 листопада 1939 року СРСР оголосили війну проти Фінляндії.
And also because they before put pressure on the Finnish government to give territory.
Вони так само тиснули на фінський уряд, щоби ті віддали території, а в Фінляндії сказали ні.
And Finland said, like, no, we don't give territories. And the Finnish decided to resist.
Ми території не віддаємо. Вони вирішили чинити опір, і тому Радянський Союз вирішив відкрити війну.
And this was like in the thinking of the Soviet Union, this was okay, they resist, they get war. The Union always said that this is a border.
Радянський Союз завжди казав, що це прикордонний інцидент.
So because they also said, like, bombing a small town in Finland,
Вони перекручували все. Коли Радянський Союз почав бомбардування маленького міста у Фінляндії, то заявив, що це були бомби з Фінляндії.
these were bombs from Finland. They just, in this war, in this winter war, they faced a huge resistance from the Finnish, but they didn't expect that.
Радянські війська просто в цій зимовій війні зіштовхнулися з величезним опором з боку фінів. Часто кажуть, Фінляндія програла війну.
But Finland, and this is always what is, Finland lost the war.
Так, дещо вони втратили, але вони також виграли свою незалежність.
Yes, we are always considering that they lost the war, but they also won something.
І тому фіни дивляться на сучасну війну в Україні і розуміють її.
This was their independence. And the Finnish look in this war nowadays even, Ukraine for a long time had no
Україна тривалий час не мала державності, і я думаю, що це ключовий момент, який тут, в Німеччині, дає всім привід задуматись про те, що таке Україна.
status. And this is, I think this is the crucial point which here in Germany gives everybody the excuse to think about what is Ukraine. We, I would say the Germans,
Я б сказав, що німці переважно думають, що Радянський Союз – це Росія.
thinking mostly that the Soviet Union is Russia.
Це глибоко в ментальній карті.
This is deep in the mental map.
Якщо я розмовляю зі своїми бабусями, це те саме.
If I speak with my grandmas, so they just speak about when I speak about the Soviet Union, they're talking about Russia.
Тому вони просто говорять про Радянський Союз, вони говорять про Росію. Тож я просто кажу, що ні, Радянський Союз був набагато більшим, і нам потрібно мати чітке уявлення про те, що Україна також була частиною Радянського Союзу.
And I'm just then saying like, no, the Soviet Union was much more. And we need to have a clear thinking about it. And that Ukraine was also part of the Soviet Union, yes.
Так, але питання в тому, що нам потрібно запитати, як вони стали частиною Радянського Союзу.
But the question is that we need to ask how they became a part of the Soviet Union. So to Say a lot of people here don't know the history.
Таким чином, багато людей тут не знають історії України та історії Центрально-Східної Європи, і нам усім потрібно рухатись в цьому напрямку.
In the direction of an understanding of the area of and even the Declaration of Independence in 1991, only a small part of the society realized that there is something else than Russia.
І навіть після проголошення незалежності 1991 року лише мала частина суспільства усвідомила, що існує щось інше, крім Росії.
Russia is considered as the successor of the Soviet Union.
Росія вважається спадкоємицею Радянського Союзу.
This makes it even, how to say it, difficult for the people to understand that the Soviet Union was more than Russia.
Через це людям навіть важко зрозуміти, що Радянський Союз був більше, ніж Росія.
Sadly, it needed, or sadly this war is like, I mean, I would be happy if it would be different and if we could come to this in another way.
На жаль, ця війна, схоже, дала поштовх до переосмислення. Я був би радий, якби це було інакше, і якби ми могли прийти до цього іншим шляхом.
It's like a process.
Це процес, не можна перемикати ментальну карту людей одним кліком.
You cannot switch the mental map of people from like with a snip.
Це праця.
Ця ментальна карта в головах німців будувалась багато десятиліть. Процес керувався прямо з Москви. У 1967 році тут створили радянський музей, саме тоді, коли Брежнєв возвів культ перемоги в абсолют.
Without this signing of the surrender of the German Wehrmacht, this house would be only just, it was before, it was with some houses here around, it was a facility of the German.
Якби не підписання капітуляції, цей будинок залишився б в історії як будинок німецького вермахту. Утім, оскільки він не був знищений під час Другої світової, радянці зайняли цей будинок як свій штаб.
It was not destroyed in World War II, and that's why the Soviets
І до 1967 року тут було кілька інституцій Радянського Союзу.
took this house as their headquarters from 1960.
Перш за все, тут була радянська військова адміністрація в Німеччині, яка мала тут штаб-квартиру.
Afterwards, here were several institutions of the Soviet Union.
Тому маршал Жуков, як голова цієї адміністрації, сидів ось там.
So first of all, and as the head of this administration, he was sitting here. And
А в 1967-му це приміщення стало музеєм радянської армії.
in 1967, after several other institutions, in 1967 it became a museum. The Soviet Union to Germany, to the liberation of own territory first, and then the liberation of, it's not considered a liberation because we also thought it is an occupation.
В розповіді Радянського Союзу йшлося про звільнення Європи, і це було показано тут, у цьому музеї, до 1990 року, аж доки не відбулося воз'єднання Німеччини.
But for them, in their narrative, yes, it is the... I always say, like, also when I speak to the colleagues in the Baltic states, like, in the very states, like, in the very moment
Я завжди кажу так само, коли розмовляю з колегами в країнах Балтії, що той самий момент, коли зайшли радянські танки після нацистської окупації, це було звільнення, але вже через годину чи день пізніше ми можемо говорити про те, що це була окупація.
it was a liberation from the Germans. 1 hour later or 1 day later, then we can speak about if it was an occupation or not. In 1990, it was the open question, what will
У 1990 році було питання, що буде з цим будинком, тому що було зрозуміло, що радянські солдати повинні вийти з Німеччини.
because it was clear that the Soviet soldiers need to withdraw.
Після 1991 року він перетворився на російсько-німецький проєкт.
And after 1991, he stood in this and it became a Russian-German project. In 1997 and 1998, institutions from Belarus and Ukraine joined.
Але у 1997 і 98 роках приєдналися інституції з Білорусі та України, тому ми завжди зосереджувалися на тому, щоб залучати інших істориків, не лише з Росії.
So it was always the focus to not only just have a closer look on Russia, also to be open to take other members.
Однак все почало змінюватися в 2014-му. Ми зіткнулися з тим, що російський погляд на історію став більш агресивним, все дуже змінилося.
Even though it was only one institution from each view on history became more aggressive. 2022 changed a lot.
Зміна помітна просто на вході. На флагштоках майорить лише український прапор. До 22-го були і російський, і білоруський.
Since That time we have the Ukrainian flag front.
Так, з тих пір у нас є український прапор перед приміщенням. Це викликає багато критики, тому що люди не розуміють цього не тільки з боку росіян, а й з боку німців, тому що вони вважають це місце місцем історії, а не місцем сучасності.
It's like it gives us such a lot of critics because people don't understand it. Not only from Russians, also from Germans, because they consider this place as a place of history and not of contemporary.
Але насправді ми говоримо про те, що один член нашої установи, суспільства, нападає на іншого.
But actually we are speaking about that one member of our society, museum society, and one member is attacked by another member.
Отже, що нам робити? Чи варто нам просто сидіти осторонь і говорити, що так може статися? Ні, насправді була чітка прихильність колективу та співробітників музею.
So what should we do? Should we just sit on the side and say like, yeah, it can happen?
24 лютого це було чітке рішення.
No, actually, there was clearly what changed as well.
Тут буде піднято тільки український прапор. Що ще змінилося, так це контакти з нашими колегами з Росії. Їх уже не існує.
Contacts to the Russian Federation, to our colleagues in Russia.
Зате у нас пожвавились контакти з українськими колегами.
They are military don't exist anymore.
Тож у нас у 22-23 роках був спільний проєкт.
On the other hand, the contacts to Ukrainian colleagues raised that when you criticize the remembrance or the memory culture in the Russian Federation, that people are saying like, oh, you want to just only neglect the Germans.
Ми допомагали українським музеям та архівам відновлюватися після ударів, підтримували фінансово. Коли ви критикуєте пам'ять чи культуру пам'яті в Російській Федерації, вони кажуть, типу, о, ти хочеш просто применшити таким чином вину німців.
The tone is really rough, and
Тон дійсно грубий, а дискусії здебільшого перетворюються на промовисті звинувачення.
discussions are mostly turning into telling me.
Це вже не дискусія. Це те, що ми дійсно пережили протягом останніх 2 років.
And this is an important issue in politics.
Історія стала важливим питанням у політиці. Це робить Російська Федерація.
It is done by the Russian Federation. It is done.
Я вас запитаю, ви спілкуєтесь російською?
Yes.
Так.
Але не з нами?
Так, насправді і російська моя не дуже, англійська набагато краще.
Actually, because my Russian is not that good, and my English is much better, and also because you're from Ukraine, and
Але також тому, що ви з України, і я не люблю розмовляти мовою, яку ви, можливо, відчуваєте як мову агресора.
in a language you maybe feel as the language of the aggressor, and that's why I
І те, що ми говоримо англійською, це для нас обох добре.
speak English, and this is for both of us, I think.
Майже 50 років після підписання капітуляції район Карлсхорст був тотально російськомовним. У будинках жили родини російських офіцерів. Аж влітку 94-го звідси виїхали останні військові РФ. Однак деякі будинки досі у власності Росії.
In May, June 45, most of the people were because it became a
У травні-червні 45-го більшість людей виселяли звідси, тому що це стало зоною безпеки.
time point here in front of the street, so this was a closed area.
До недавнього часу тут навпроти вулиці був блокпост, тому це була закрита територія.
Nobody could come here. It was completely borders of this area changed smaller, the Soviet military administration in Germany was stopped work in 5, so there were Soviet military
Ніхто не міг сюди прийти. Це була секретна зона, людей виселяли. А згодом в 1955 році радянська військова адміністрація у Німеччині припинила роботу, тут були німецькі органи влади, але радянські наглядачі тут лишалися.
or only military the ministry were to advise
Німецька служба безпеки Штазі із НДР контролювала цю територію, і вони знали про кожного, хто тут жив, і вони просто перевіряли усіх.
this area you see behind there, this new houses.
Ось тут була територія КДБ, а тут дислокувалася частина радянської армії.
There was Soviet
І говорять, що цей підрозділ брав участь у 1968 році у вторгненні до Чехословаччини.
They moved
Ми просто не можемо це підтвердити, тому що на даний момент у нас немає джерел, але люди так говорять.
talking about took 68 in a way
І таким чином цей район пов'язаний зі світовою історією, і з місцевою історією, але також і з європейською історією.
connected to the world history, to the local history, but also to the European history, like with Czechoslovakia.
Місце, де було підписано капітуляцію нацистської Німеччини, стало гарним поприщем, щоб грати на почутті провини наступних поколінь німців. Путінська Росія цей інструмент дуже любить використовувати і гарно маскує свої злочини. Але все приховане рано чи пізно стає очевидним. Тож повторити цей трюк у сучасній війні з Україною їй точно не вдасться. Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов з Німеччини, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.